Діти, розглянемо з вами а, тему логарифмічні рівняння. До логарифмічних рівнянь відносяться рівняння, які містять змінну під значенням логарифму. Наприклад, логарифм х з основою чотири дорівнює мінус один, або логарифм три ікс плюс два з основою два дорівнює логарифм виразу х мінус один з основою два. При розв'язанні таких рівнянь ми будемо частіше за все проходити три етапи. Перший – це знаходження області допустимих значень, враховуючи те, що вираз логарифм b з основою а має три обмеження. Згадайте, будь ласка, основа повинна бути більша за нуль, основа не дорівнювати одиниці, і підлогарифмічний вираз повинен бути додатній, b більше за нуль. Далі ми будемо використовувати або означення логарифму, або будемо зводити обидві частини рівняння до логарифмів з однаковою основою. Якщо ми це зробимо, то ми скористаємося правилом. Якщо логарифм х з основою а дорівнює логарифму y з основою а, звідси ми зробимо висновок, що х дорівнює y. А вже ж з використанням всіх тих обмежень, про які казали в першому пункті. І обов'язковий третій пункт – це перевірка знайдених коренів на належність до області допустимих значень. Розглянемо приклади. Логарифм х з основою три дорівнює мінус два. Перший крок. Знаходимо О Д З. Для цього ми бачимо, що у нас є підлогарифмічний вираз, це х, і він повинен бути додатнім. Х більше за нуль. Далі, або використовуємо означення, тобто основа три в степені мінус два дає число х. Тобто отримали, що х дорівнює одна дев'ята. Ще раз, це з означення логарифма, що логарифм – це показник. Тому три в степені мінус два дає значення х. Перевіряємо, одна дев'ята більша за нуль, тому це, це значення нас задовільняє. Або ми могли це ж рівняння розв'язати іншим способом. Тобто подивитися, чи можна звести до логарифмів з однаковою основою. Ліву частинку переписали без змін, а в правій пишемо логарифм з основою три. І щоб знати, який вираз нам треба записати тут під значенням логарифма, ми беремо основу три піднесе, підносимо до мінус другого степеня. І це буде число одна дев'ята. Логарифми з двох сторін співпадають, тому робимо висновок, що х дорівнює одна дев'ята. Ви бачите, що значення ми отримали однакові, ви можете скористатися тим методом, який для вас більш е, зручний. Розглянемо друге питання, друге рівняння. Звертаємо увагу на, звертаю вашу увагу на те, що обов'язково першим кроком ми знаходимо область допустимих значень. Ви бачите, у нас тут два логарифма, тому два обмеження. Розв'язуємо систему нерівностей і отримаємо, що у нас х повинен бути більше семи, але менше одинадцяти. Далі повертаємося до нашого рівняння. Основи логарифмів однакові, тому ми можемо дорівняти вирази, які стояли під знаком логарифма. Х мінус сім дорівнює одинадцять мінус х. Розв'язавши це рівняння, отримаємо значення х дорівнює дев'ять, і воно задовільняє нашій області допустимих значень, тому це значення і буде коренем даного рівняння. Трішечки складніші рівняння, коли у нас з'являється в правій або в лівій частині додавання або віднімання логарифмів. Перший крок – знаходження області допустимих значень. Х плюс один більше за нуль, х плюс три більше за нуль. Розв'язавши цю систему, згадайте, будь ласка, якщо у вас два знаки більше, ми можемо використовувати правило більше більшого. Тобто мінус один більше за мінус три, тоді остаточна нерівність, яка нас влаштовує, це х більше за мінус одиницю. Далі використовуємо правило. До, додавання логарифмів переходить у логарифм добутку. Записали наступне. Далі ми використовуємо з вами означення логарифма. Основа три в степені один дасть вираз х плюс один помножити на х плюс три. Розв'язавши це нескладне рівняння, отримаємо корені нуль та мінус чотири. Перевіряємо на належність області допустимих значень. Мінус чотири не належить цій області, тоді у нас відповідь нуль.
Трішечки складніше, коли у нас з'являється а, <clears throat> різниця логарифмів. Ви пам'ятаєте, різниця логарифмів переходить в логарифм частки. Це не завжди зручно для розв'язання. Тому я вам раджу перенести логарифм з від'ємним знаком в іншу частинку рівняння. Але починаємо з того, що розв'яз... знаходимо з вами область допустимих значень. три ікс мінус один більше за нуль, х плюс п'ять більше за нуль. Х буде більше за одну третю, х більше за мінус п'ять. Знову можемо скористатися правилом більше більшого, і тоді остаточна відповідь щодо області допустимих значень – це х більше однієї третьої. Запишемо, залишаємо зліва логарифм десятковий три ікс мінус один, справа буде логарифм п'яти плюс логарифм десятковий х плюс п'ять. Ліва частинка залишається без змін. В правій сума логарифмів переходить в логарифм добутку, тому що основи тут однакові. Це буде логарифм виразу п'ять ікс плюс двадцять п'ять. Я одразу е, помножила. Логарифми з двох сторін однакові, тому ми можемо дорівняти підлогарифмічні вирази. Це буде три ікс мінус один дорівнює п'ять ікс плюс двадцять п'ять. Мінус два ікс дорівнює двадцять шість, х дорівнює мінус тринадцять. Перевіряємо обов'язково на область допустимих значень. Це значення не належить нашій області, тому у відповідь піде немає розв'язків. Немає розв'язків.
Розглянемо ще один тип рівнянь, який у вас зустрічався в темі показникові рівняння та нерівності. Це рівняння, яке зводиться до квадратного. Я нагадаю домовленість в записах. Коли ми писали синус х в квадраті, це означало, що це був синус х, а квадрат відносився до всього цього виразу. Коли ми пишемо логарифм х з основою п'ять в квадраті, це означає, що цей квадрат відноситься до всього виразу. Тому це рівняння будемо розв'язувати заміною змінної. Нехай логарифм х з основою п'ять дорівнює m, тоді логарифм х з основою п'ять в квадраті – це буде m квадраті. Отримаємо рівняння m квадрат плюс m мінус два дорівнює нулю. Це зведене квадратне рівняння. Ми можемо розв'язати його за допомогою теореми Вієта. Добуток дорівнює мінус два, сума дорівнює мінус один. Тоді коренями даного рівняння буде мінус два та один. Робимо зворотню заміну. Логарифм х з основою п'ять дорівнює мінус два і логарифм х з основою п'ять дорівнює одиниці. Скористаємося означенням логарифму. Починаємо з основи. п'ять в мінус другому буде дорівнювати х, або п'ять в першому дорівнює х. Запишемо в зручному для нас вигляді. Х дорівнює одна двадцять п'ята, х дорівнює п'ять. Перевіряємо на належність області допустимих значень, і тоді ми бачимо, що нас задовільняє. Тоді ми спокійно можемо записати обидва корені у відповідь. Дякую за увагу і особливо увагу приділяйте області допустимих значень при, при роботі з логарифмічними рівняннями. Успіхів!